Отакі на днях отримали цікаві італійські керамічні шпалери. Так зараз називають цю тему. Це керамограніт шістдесят на метр двадцять з такими елементами або флористики, або така от абстракція. Дуже цікаво виглядає в інтер'єрі, як акцентні якісь стіни. До речі, оці от квіти повністю збираються в цільний такий суцільний безкінечний малюнок, безкінечні такі плити. Оці листя папоротника теж, дерева оці теж збираються в безкінечний малюнок. І отакі от колокольчики теж безкінечний малюнок. А оці от нижні позиції — це все така абстракція, яка, в принципі, має різні узори, але суцільного малюнку немає.